Ось у нас тепер стоїть на площадочці. Так навіть не скажеш, що це за авто, але це Ford Mustang дві тисячі шістнадцятого року, три і сім бензин. Прийшов тільки вчора з Штатів. Власне кажучи, будемо от там робити ремонт. Е, не знаю, скільки часу це займе, але я думаю, це буде досить цікавий проект. Так, він, наскільки я знаю, а, ні, відкритий. Ну, в такому стані він прийшов з Штатів. Е, це ми вже вчора трошки замастили. Поцвівший, два місяці йшов. От, що тут є в нас по комплектації, можете побачити. Ford Mustang як Ford Mustang. От так от. Е, і, чесно кажучи, я не думаю, що він дуже сильно був побитий, але радіатор, д-, двигун заводиться, радіатор, ну, до заміни. Ну, будемо дивитися по геометрії, як там, що там, як справи. Ходова, я думаю, так само була порушена. Словом, дивіться далі. Так, шановні братство, сьогодні у нас гарна новина. Ми нарешті зібрали докупи цього Форда Мустанга. Скажімо так, трохи важкувато було взагалі знайти запчастини в Польщі. Ми збирали його і були певні з цим труднощі, але зараз, слава Богу, ми вирішили з ним питання. Ну і так він зараз виглядає. Бампер оригінальний, уживаний. Наш працівник на нашому С Т О. От, до речі, наше С Т О, кому треба, силочку залишу в коментарях. Спаяв там кріплення, купили, скажімо так, дешевше від ринкової вартості і виграли в цьому, можна так сказати. Купили оригінальні уживані фари, ще будемо їх, звичайно, полірувати. Тут леди.
Противотуманки так само леди. Ну, на бампері, бачите, там є нюанси, але завтра він буде вже фарбуватися. І в цьому відео ви вже побачите, як виглядає. Є момент з капотом, тут алюміній. Потрібно буде оце все так направити. Ще деякі, ви можете тут побачити, не, не вистачає деяких там е, ущільнювачів. Ну, це все в процесі. Крило так само, бачите, вдарене, поломане. Е, пропонували клієнту зробити його, купити нове, але, ну, на жаль, так само в клієнта є обмежений бюджет, тому якось так. Е, завтра буде він вже їхати на поліровку. Кажу поліровку, на фарбування, ну і, звичайно, поліровку. Оці всі деталі теж замовлені, скоро будуть, і в цьому відео ви вже його побачите в повністю зробленому стані. Так, спойлер так само є. І отак він, власне, виглядає. Але автомобіль вогонь, реально. Я зараз, бачите, вже є таблиці реєстраційні, транзитні. Я на ньому їжджу і <laughs> люди зглядаються. Вихлоп тут дуже шикарний, тому якось так. Всередині ще хімчистку нічого не робили, це вже буде заключний варіант. От так приблизно це виглядає. І, власне кажучи, такі послуги ми надаємо людям, можемо купити, підібрати, доставити і навіть зремонтувати повністю під ключ, що вам просто ви зможете заплатити кошти і отримати автомобіль повністю готовий. Тому якось так. Дивіться далі, буде весело. Наскільки важливо не тільки відремонтувати якісно, наскільки важливо підібрати автомобіль якісно. Цей автомобіль майже не потребував направи по кузову, тобто не потрібно його витягувати. Там одна деталь незначно була загнута, ми це все зробили. І, ну, як ви бачите, є в, в капоті питання і в крилі. Насправді це дуже круто, що автомобіль прийшов в такому стані. Дуже шкода, що він, е, не знаю, завжди так було тільки через Одесу, що приходить автомобіль, і він наполовину ще розібраний, дуже багато таких невеликих деталей просто було відкручено. Хоча він приїхав через Роттердам, через Голландію. Фар не було, ніяких осколочків, нічого, тобто все стягнули. Дуже дивно, це дуже дивно, пасу не було. І через те прийшлось потратити часу для того, щоб погратися, щоб це все зробити. Але в цілому автомобіль був виграний в класному стані, і тому мінімальні затрати по ремонту. Більше по фарбуванню. Ми ще тут зробили, ну, обслужили його повністю, свічки поміняли, масло, фільтри, колодки, ну, все, що потрібно для того, щоб людина, клієнт сів і поїхав.